Співпраця між Одеським національним технологічним університетом та Бородінською територіальною громадою в рамках Бессарабського технологічного хабу набирає обертів. Наразі науковці університету та представники громади працюють над унікальними проєктами, які сприятимуть розвитку співпраці прикордонних регіонів України і Молдови на шляху вступу в Є С.
І в рамках цієї співпраці для всіх інвестпроєктів, які йдуть з Євросоюзу до України та для Молдови, необхідне наукове обґрунтування. Саме тому Іван Георгійович Кюсе обрав наш університет як тих, хто буде давати це наукове обґрунтування. Тому це такий загальний консорціум, скажімо, загальний проект, загальна така ідея, яка допоможе це створювати та об'єднувати саме за науковими проектами.
Україна володіє унікальними ресурсами, які, безумовно, сприятимуть розвитку масштабних проєктів. І ці проєкти готові підтримувати інвестори. За якими напрямками зараз проходить робота науковців, нам розповів бородінський селищний голова Болградського району Іван Кюсе.
Перший напрямок – це розвиток туризму на території Бородинської селищної ради і інтеграцію в туристичні маршрути, які є в Європі. Це перший проєкт. Другий проєкт – це переробка тваринницької продукції, а саме молочної продукції, та вторий напрямок – це м'ясної продукції. Третій напрямок – це отримання, вирощування твердих сортів пшениці та її переробка. І четвертий напрямок – це розвиток крафтового, розвиток виноградарства та крафтового виноробства.
Одна з галузей, яка безумовно потребує кращих європейських прикладів розвитку, є галузь тваринництва. Європейські компанії сьогодні представляють унікальну крафтову молочну м'ясну продукцію і демонструють високі економічні показники. Як зазначають науковці, у нас є всі можливості для втілення комплексних проєктів на території України, зокрема у південному регіоні. Група дослідників з Одеського національного технологічного університету вже працює над двома проєктами, які будуть представлені для європейських інвесторів.
Європа працює як? Невелике е, виробництво продукції тваринництва і поряд переробка. Да, наприклад, візьміть сири. Там немає сиркомбінатів, які переробляють триста тонн молока. Да, є ферма, яка утримує овець, кіз, корів. І тут же є переробка цього молока у сир. І це дає можливість виробляти високоякісні унікальні сири, за якими люди їздять за двісті-триста кілометрів. Ми також йдемо в цьому напрямку. Громада сільська, да, вона повинна виробляти свою тваринницьку продукцію і тут же її переробляти. Це молоко, це м'ясна продукція. І тут же має бути переробка. Тому що ми можемо запропонувати? Ми можемо запропонувати кілька варіантів проєкту, і це сьогодні обговорювали, по повному використанню ресурсів громади. Тобто поля використовуються для вирощування кормів.
Ми можемо запропонувати спільно з нашими колегами раціональні режими годування для, для корів, кіз, овець і так далі. Ми можемо запропонувати переробку молока і м'яса у м'ясні і молочні продукти тут же на території громади.
Бородінська громада також є привабливою для розвитку туристичних проєктів, адже тут неймовірні історія, пам'ятки архітектури, заворожуючі степи, культура і традиції.
Будемо відновити історію, будемо розвивати традиції гастрономії цього регіону, будемо розвивати виноробство в чотирьох селах. Заакцентовано буде виробництво вина, і така цікава назва, як Старий Манзир, буде відновлено і буде з новою силою розвивати цей регіон. Також дуже популярно популяризувати важливо Тарутінський степ, Буджакські степи, які є екологічною зоною, унікальною зоною на сьогодні. Це майбутня зона рекреації та відновлення, особливо це актуально в повоєнний час для відновлення сил.
Цей міжнародний проєкт відкриває перспективи проходження практики для студентів. Власне, ці можливості невдовзі будуть відкриті спочатку для студентів технологічних, а потім і для інших спеціальностей Одеського національного технологічного університету.
В рамках цієї зустрічі було попередньо домовлено, що здобувачі освіти різних наших факультетів, а в перспективі абсолютно всіх, на першому етапі це технологічні спеціальності, матимуть змогу поїхати до Бородинської територіальної громади, пройти там практику за своїми освітніми програмами, отримати кваліфікацію, безпосередню роботу, яка кажуть, в польових умовах, і в подальшому використовувати це, можливо, як перше місце роботи, а можливо, як перше підґрунтя для наукових своїх досліджень.
До травня вже будуть представлені перші проєкти, а отже чекаємо на цікаві ідеї, які у найближчій перспективі стануть реальним бізнесом.